Мобільну виставку «Маріуполь. Де ти?» відкрили у підземеллі Ужгородського замку. На фотографіях та полотнах зображений увесь біль знищеного війною Маріуполя. Це портрети дітей, які загинули, зруйновані будівлі міста. На виставці можна побачити фото з щоденника п'ятирічного хлопчика Єгора, який перебував в окупації.
Ми хочемо через мистецтво донести <clears throat> ту біль і наразі напомнити про наше місто, що з ним сталося, як все це так швидко відбулося і скільки було білі, і продовжуються білі, і втрати. Якщо ми розглянемо перший зал, то ми побачимо лістування. Перше питання, яке, коли з'явився зв'язок, перше питання було «Де ти?». Тому що всі були в різних куточках міста, де могли сховатися, і тому що перше питання «Де ти?». А другий зал, який ми поділили, полотна діточок, які загинули в нашому Маріуполі.
Запитання «Де ти?» співзвучне з надписом біля драматичного театру Маріуполя «Дєті», де переховувалося більше 1000 осіб і куди було скинуто надпотужну авіабомбу. Під час презентації організатори показали відеозвернення маріупольців, які вижили та врятувалися від війни і нині знаходяться за кордоном або в різних куточках України. До прикладу, у центрі «Я Маріуполь», який у жовтні відкрився в Ужгороді, нині зареєстровано більше 700 осіб, яким надається різного виду допомога.
В нашому центрі працюють виключно маріупольці. Я сама являюся жителькою міста Маріуполь. Ту боль і ту підтримку, яку ми можемо надати нашим маріупольцям, можемо зрозуміти тільки ми. А от в нашому центрі ми надаємо ряд послуг: гуманітарна допомога, юридична, психологічна, первинний осмотр лікаря. У нас дуже багато приділяємо ми уваги дитячому простору, ми проводимо майстер-класи.
Серед відвідувачів виставки і мати захисника Азовсталі Ужгородка Юстина, яка втратила зв'язок з рідним сином.
Мене зв'язує з Маріуполем мій син, який захищав Маріуполь. І 20 травня попав у полон. Зараз він десь знаходиться в полоні, я не знаю, де він є. Ми боремося за всіх полонених, щоб нам повернули їх. Це вже більше півроку, як вони в полоні. Я надіюся, Його побачити чим скоріше.
Оглянути виставку «Маріуполь. Де ти?» можна до 6 грудня у підземеллі Ужгородського замку.
Ми співпрацюємо з організацією благодійною «Я Маріуполь». Це вже в нас другий захід, були майстер-класи, були безкоштовні екскурсії, ми для них організовували. Ну і виникла ідея, що вони хочуть показати тут виставку про Маріуполь. І вирішено було концептуально з ними так, що це розміщується в підвалі, щоб показати весь трагізм, якби, історії, яка відбулася там у них, зруйнованого міста. І ми отак вибрали це підземелля приміщення для виставки.
Виставка подорожує містами України. Ужгород – третє місто після Києва та Івано-Франківська, де її уже показали.